Вітаю всіх! Сьогодні двадцяте січня і ми з вами розглядаємо тему розкладання на множники різниці квадратів. Отже, ви пам'ятаєте, розкладання многочлена на множники – це процес, коли ми з вами многочлен перетворюємо на добуток кількох многочленів. Отже, треба з'ясувати, що це таке, як, який вигляд має різниця квадратів. А це у нас з вами вираз, який ми, з яким ми познайомились на попередньому уроці. І утворюється він при множенні різниці двох виразів на їх суму. За формулою скороченого множення вираз буде мати вигляд а квадрат відняти b квадрат. Ось цей вираз і називається різниця квадратів. Різниця квадратів. Різниця, тому що діє віднімання між компонентами квадратів, тому що кожен компонент, який віднімається, кожен вираз є квадратом. І ви добре знаєте, якщо ми з вами поміняємо праву і ліву частину цього рівняння, нічого не зміниться. Отже, міняємо. В даному випадку, давайте ще раз ось про що проговоримо. Ліва частина даної формули – це є добуток. А вираз, який записаний в правій частині, це є многочлен. Тобто поміняємо місцями. Многочлен у нас буде в лівій частині, а добуток в правій. Таким чином, спираючись на ту ж саму формулу скороченого множення, але в протилежному порядку, ми з вами вираз, який має вигляд різниці квадратів, можемо розкласти на множники. Тобто ще, ще один спосіб в нашу скарбничку. Тобто, один зі способів ми можемо виносити спільний множник за дужки, далі ми можемо групувати доданки, а якщо ці два способи не працюють, підключаються формули скороченого множення. Поки ми ще з вами знайомі з однією формулою і будемо її використовувати.
Розглянемо номер п'ятсот тридцять шість в підручниках дві тисячі двадцятого року. Це номер п'ятсот дев'яносто шість. Ми не всі завдання будемо <clears throat> з цього номеру розв'язувати, частину ви вже бачите, я записала. Отже, починаємо з першого. B квадрат відняти d квадрат. Якщо ми подивимось на нашу формулу, у нас просто замість букв А і Б записані інші букви. Раджу вам запам'ятати наступним чином. Різниця квадратів розкладається на множники. У вас два доданки а квадрат мінус b квадрат. Два доданка в дві дужки. Якщо прикрити квадрати, то вираз, який залишається, записуємо в перших дужках. А в других дужках буде сума тих же самих виразів. Все. Многочлен розкладено. Також зверніть увагу, вираз називається різниця. Тобто мінус повинен обов'язково стояти всередині. Тому в приклад, в третьому прикладі мінус х квадрат додати один ми спочатку поміняємо місцями наші доданки. Знак перед доданком зберігається. Одиниця дуже зручне число, до нього не потрібно приписувати ніякий показник, тому що все рівно вийде одиниця. Прикриваємо квадрати, або можемо сказати так, відкидаємо їх. Тоді у нас залишиться одиниця мінус х, а в других дужках записуємо той же самий, суму тих же самих виразів. Четвертий приклад, тридцять шість мінус c квадрат. Зверніть увагу, що вираз називається різниця квадратів, тобто показник два повинен бути в наявності. Число тридцять шість. Згадуємо, це квадрат числа шість і записуємо це. А далі, як в попередніх, квадрати відкинули, отримали різницю виразів, а в других дужках сума тих же самих виразів. Далі, п'ятий приклад. З числами робимо те ж саме, що і з числом тридцять шість в попередньому прикладі. Число чотири – це два в квадраті. двадцять п'ять – це п'ять в квадраті. Це в квадраті переписали. Всі квадрати відкидаємо і записуємо вираз, різницю виразів. У других дужках буде сума тих же самих виразів. Так, наступний восьмий приклад. Так, те ж саме робимо. Число шістнадцять – це чотири в квадраті. Х квадрат переписали. сто двадцять один, пам'ятаєте, в кінці підручника у вас є таблиця квадратів двозначних чисел. Ви можете не тільки підносити до квадрату, але й знаходити відповідь на питання, квадратом якого числа буде, ну, в даному випадку, число сто двадцять один.
Це одинадцять в квадраті. Все. Квадрати відкидаємо, записуємо різницю в перших дужках і суму тих же самих виразів в других дужках. Продовжуємо. <clears throat> Дев'ятий приклад. B квадрат c квадрат мінус одиниця. Не потрібно нічого розписувати. Пам'ятаєте, до одиниці нема сенсу приписувати якийсь-небудь показник. Квадрати відкидаємо. Так, відкидаємо, сама пишу. Відкидаємо. І записуємо вираз, який утворився. В других дужках ми записуємо суму тих же самих виразів. Все. Одинадцятий приклад. Е, вже стикалися з таким. Ще раз нагадаю, так як вираз називається різницею, знак мінус повинен бути посередині. І одразу, щоб ми не гаяли часу. Число двадцять п'ять одразу записуємо як п'ять в квадраті. Мінус число чотири, два в квадраті. З буквами у нас тут порядок. Все. Квадрати відкидаємо і записуємо вираз, який утворився. Не забуваємо, що так як у нас показник був квадрат, це означає два множники. Повинна бути і друга дужечка, а в других дужках сума тих же самих виразів. Так, наступний дванадцятий приклад. Число сто сорок чотири. В кінці підручника дивимось. Це у нас квадрат числа дванадцять. Так, з буквами порядок. чотириста – це двадцять в квадраті. Все. Квадрати відкидаємо. Записали першу дужку. У других дужках сума тих же самих виразів. Так. Далі п'ятнадцятий приклад. А ось тут у нас трохи відрізняється. А в четвертому степеню відняти b квадрат. Ну, зі змінною b порядок тут є показник два. Якщо біля змінної стоїть якийсь інший показник, а нам потрібен, у нас же формула називається різниця квадратів. Але пам'ятаємо, у нас є така дія, називається піднесення степеня до степеня. В такому випадку показники множаться. Тобто ми а в четвертому степені можемо записати ось так, а в квадраті і ще раз в квадраті. Перевіряємо, два помножити на два буде чотири.
А далі дивіться, я вам говорила, відкидаємо квадрати. Але пам'ятайте, ви можете відкинути тільки ті квадрати, які є у вільному доступі. Той квадрат, який потрапив в дужки, ви відкинути не можете. Тобто ось ті квадратики, які у вільному доступі, о, ось ці, ви можете відкинути. І тоді у нас в дужках буде а квадрат відняти b. А в других дужках сума тих же самих виразів. Все. Наступний приклад. Так, p квадрат задовольняє, t квадрат задовольняє нуль цілих тридцять шість сотих. І так, квадратом якого числа є нуль цілих тридцять шість сотих? Квадрат – це добуток двох однакових множників. Пам'ятаємо правило, коли ми множимо десяткові дроби, ми їх спочатку множимо, не зважаючи на кому, а потім відокремлюємо стільки знаків, скільки в обох множниках разом. Тобто у нас було два множники, і разом вони мали два, дві цифри після коми, тому що у нас в числі нуль цілих тридцять шість сотих дві цифри після коми. Тоді кожен з них мав лише одну цифру. тридцять шість – це квадрат числа шість, отже виходить нуль цілих шість десятих в квадраті. Якщо ми помножимо, будьте уважними, коли ми підносимо до степеня, ми фактично бачимо один множник, але показник нам вказує на їх реальну кількість. І так, квадрати ми з вами відкидаємо, записуємо першу дужечку. А в других дужках сума тих же самих виразів. Так, є. вісімнадцятий приклад. Так, ну давайте розглядати. Число чотири, два в квадраті. Х в дванадцятому степеню. Х в шостому степеню та в квадраті. Нагадаю, при піднесенні степеня до степеня показники множаться шість на два – дванадцять. А ось далі наш коефіцієнт є мішаним числом. Квадрат – це дія множення, тому, я сподіваюся, ви пам'ятаєте, що при множенні мішаних чисел їх треба перетворювати на неправильні дроби, що ми з вами і зробимо. двадцять п'ять множимо на один – двадцять п'ять і додаємо одинадцять. У нас виходить тридцять шість двадцять п'ятих. Так, y у восьмому степеню та в квадраті. Перевіряємо, вісім помножити на два – шістнадцять. Так, Давайте ще попрацюємо з числом тридцять шість двадцять п'ятих. Так, оце я поки що все перепишу, ось так детальненько, детально все записуємо. Так, дріб тридцять шість двадцять п'ятих окремо з чисельником працюємо, окремо з знаменником. тридцять шість – це квадрат числа шість. двадцять п'ять – це квадрат числа п'ять. Беремо в дужки і в квадраті. Дужки показують, що до квадрат, квадрат відноситься і до чисельника, і до знаменника. Все. Кожен вираз, кожен множник ми з вами представили у вигляді квадрату. Далі відкидаємо квадрати, і у нас залишається два ікс в шостому степеню, відняти шість п'ятих, y в восьмому. А в других дужках буде сума таких же самих виразів. Все. Ось таким чином ми розкладаємо многочлен, який має вигляд різниці квадратів, на множники.